Усім великий привіт! Сьогодні я готую ось такі швидкі, моментальні печінкові млинці. Виходять ці млинці дуже ніжні, дуже-дуже смачні і головне, такі млинці люблять діти. Тож приєднуйтесь до мене і ходімо, приготуємо разом. Для печінкових оладок я буду підсмажувати цибулю, тому нарізаю цибулю кубиком. На пів кілограма печінки я беру ось таку велику цибулину. Цибулю відправляю обсмажуватись на пательню і натираю моркву. Моркву натираю на грубій терці. До підсмаженої цибулі додаю моркву. В чашу блендера я перекладаю курячу печінку, нагадую, у мене тут пів кілограма, чесник, підсмажену цибулю з морквою. Це все можна перебивати у м'ясорубці, мені зручніше блендером. Перебиваю все до однорідності. В миску перекладаю отриману масу печінкову. Сюди ж розбиваю одне яйце. Сюди ж додаю вершки. Знаю, що до печінки додають сало, але я роблю печінкові млинці так, щоб діти хотіли їсти. Діти люблять у мене з вершками. Додаю сіль, перець до смаку. Це все перемішаю до однорідності. Тепер сюди додаю борошно і слідкую за консистенцією. На розігріту пательню перекладаю печінкове тісто, формую оладки, млинці, котлети, хто як називає.
Підсмажені млинці з одного боку повертаю на інший бік. Такі печінкові млинці дуже швидко смажаться, швидко готуються. І я обожнюю цей спосіб і цей рецепт, і ці смачнющі печінкові млинці. Приготую ще закуску для дорослих із печінковими млинцями. Отже, майонез, дивіться, який у мене, я сама готую майонез, виходить він у мене такий щільний, як холодець. Рецепт є на моєму каналі. Тож, до майонезу я додаю подріблений чесник. Перемішую. Майонезом перемащую млинці. Присипаю подрібленою петрушкою з кропом і перекладаю по декілька слайсиків помідорів. Ось така гарна яскрава закуска із печінкових млинців, як ідея святкової закуски. Гарно, апетитно і досить швидко.